Всім привіт! Ми з вами нещодавно так класно подивилися Таїланд, що я думаю, а чого б його ще не подивитися? От, я з таким <laughs> класним настроєм, не знаю, коли е, дивишся Таїланд, там такі всі камінці яскраві. Так, вісімнадцять і п'ять і сімнадцять і п'ять. О, клас. вісімнадцять і п'ять перше. Всі такі прикраси яскраві, що прям хочеться жити. <laughs> Але тільки на той час, що їх переглядаєш. По центру танзаніт та родоліти, такі гранати, так, щоб нам не переплутати. Це більший розмір, другий буде менший. Оба по тисяча шістсот п'ятдесят, обидві каблучки. Класна моделька два і два. Красиві родоліти. По центру танзаніт. Родовані, срібло з родованим покриттям. І друга сімнадцять і п'ять. Чітко сімнадцять і п'ять за кільцеміром. Тут по центру е, бірільчик. Дивіться, яка класна. Як ця, як на неї хочеться сказати, господі, з такими шляпками. Такі красиві. До цієї каблучки я чогось думала, що підходять сережки. Прямо майже ідеально. Ось такі сережечки. Але сережечки то червоні, а я щось не подумала, що колір не підходить. Форма камінця підходить, а колір не дуже. І ще тут маленькі-маленькі фіаніти, але вони такі класні. Сережечки. Сережечки гранат тисяча вісімсот гривень. От. Якщо вам не принциповий колір гранату, то може бути комплект е, з різними відтінками гранату. Червоний дуже красивий. Привушку моделька. Такі як йолочки або платтячка, щось таке, як, як силует дівчинки, не знаю. Маленькі сережечки п'ятсот п'ятдесят гривень. Маленькі настільки, що я не знаю, чи є три міліметри. Дуже маленькі ось такі. Тут зажимчики, не закруточки. Танзаніти. Один трошечки на півтону світліший за другий.
Так, в нас була підвіска. Е, ой, таке маленьке, сімнадцять і вісім, сімнадцять і сім, сімнадцять і вісім. Опал та сапфіри тисяча чотириста гривень. Класна каблучка. Я не знаю, що вона мені така зручна. Такий красивий невеличкий опальчик, як я говорила, під золоту модельку, як раніше в нас часто такі модельки зустрічалися в золоті. У мене в зеленому, да, в зеленому кольорі. Я вже все забула, що в мене так все заховане, що скоро забудеш, яке воно. Ось така красива каблучка. сімнадцять і сім, сімнадцять і вісім розмір. Сині сапфіри, білі, е, білі фіаніти. тисяча чотириста гривень вартість. Ще одна міксована каблучка вісімнадцять і вісім розмір. Тут турмаліни квіточки, танзаніти квіточки і смарагди різних відтінків. тисяча сімсот п'ятдесят гривень вартість. Красива, вісімнадцять і вісім. Ось так виглядає розмір за кільцеміром. Трошечки не вистачає до дев'ятнадцятого розміру. І вона ще така об'ємненька, три сантиметри. Красивенька, яскравенька прям. А, як раніше, часто такі приходили раніше каблучки. О, яка краса. Від шістнадцяти з половиною до двадцяти трьох турмалінчиковий браслет, дві тисячі триста, дорожка з фіанітів і кольорові турмаліни, але не найдрібніші. Я думаю, що вони десь до шести міліметрів. Ні, п'ять. До п'яти. Ну, виглядають не дуже маленькими. Звісно, це не така велика річ, але ось так буде на руці. Такий нарядний, кольорові. Тут зелені, рижий, зелений, рожевий. Багато зелених. Ось такий браслетик.
Такі з'єднувальні елементи. Регулюється. Не, е, маленький тут карабін ось такий. Я би поставила більший. Так, дві тисячі сто гривень. Рожевий топаз та фіаніти в позолоті. Ось такий хрестик. Три з половиною, чотири і п'ять повністю з е, вушком. Камінці по сім міліметрів. Ось такий рожевий камінчик для любительниць такого яскравого. Далі браслетик буквально сімнадцять і п'ять, вісімнадцять і два, це на маленьку руку якраз буде. Це штучні опали, з такими, такі вони як блакитні, але такі яскраві-яскраві. Можливо, в когось є е, комплекти, щоб красиво докомплектувати. І, можливо, це Індія. Тут не точно, що це Таїланд. Просто е, в Індії також є схожі прикраси. Тут не такий ще маленький карабінчик, <laughs> як у турмаліновому браслеті. дві тисячі чотириста гривень вартість. Ось такий. Багато камінців, красиві, яскраві до блакитного. Що у вас є блакитне недокомплектоване? Ну, камінці по шість міліметрів, невеличкі, але, не знаю, такі блискучі-блискучі. Родований. До опалової теми, а заодно і до зміюк. У нас в минулому відео були одні маленькі змії, одні великі, великі є, маленькі, е, <laughs> на моє здивування, немає, хоча вони такі маленькі були. От, тут з натуральними опалами, натуральний вогняний опал, зелені такі красиві оченята, ну в очах це просто циркони. Вони в позолоті так красиво, нарядно вони будуть виглядати на вушках, хоча вони легкі, вони реально помітні будуть. тисяча шістсот гривень вартість. З хвостика такий вогняний опал звисає. Ось такі гадюки.
Вони легенькі, прям реально легенькі. Позолочені в лимонній позолоті. Такий лимонний ніжний колір. Так, і далі опальчики маленькі-маленькі, але дуже яскраві. Це е, бутік три сорок три вага, дві тисячі вісімсот гривень вартість. Е, не циркони, а ці білі топази. Трошечки я помилилась. Ось такі. Ну, єдине, що нюанс в застібочках, що не англійські, було б крутіше, якби англійські. Але ось такі. Тут шикарної якості опали, але вони, ну, манюнькі-манюнькі, не знаю. На маленьке вушко, можливо, сім міліметрів опальчик, два сантиметри загалом. Але виглядають <laughs> менше, ніж два <laughs> візуально. Ось такі сережечки. Камінці, прям, бачите, які. Ми вже з вами майже закінчимо, хоча всього десять хвилинок. вісімнадцять і два розмір каблучки ось такої з аметистом і чорними опалами і родолітами. Ця три тисячі гривень, чотирнадцять грамів вага. Чорні опали. Тут ще класна огранка самого аметиста, досить незвична. Я запропоную на вибір отаку, або, хоча, або це всі розміри різні. Ця у нас дванадцять грамів маленького розміру, сімнадцятого розміру, тисяча вісімсот п'ятдесят гривень. Але тут високий камінчик і може відчуватися по шкірі. Ну, вам його трошечки просто набік треба вдягати. От я вдягаю вже, коли він так, то мені нормально, нічого не даве. Але коли е, вдягаєш, то ніби як трошечки відчуваєш ось цю частинку. Хоча тут камінець не гострий. Мені один раз трапився гострий, <laughs> там що якщо так вдягати, то можна реально порізатися ним. От. За розміром аметистик, в принципі, схожий. За огранкою різний. Ця дорога взагалі огранка.
Ну і тут маленький розмір кільця. Так, друга в нас тисяча вісімсот п'ятдесят. Е, наступна у розмірі вісімнадцять, чотири п'ятсот, ось така велетенська. Тут великий е, камінь і е, сама каблучка велика. Е, вісімнадцятий розмір, двадцять шість на двадцять один камінчик, і вона ще в чорному радіюванні. Додатково тут гранати та хризоліти. Вона буде така прям височенна. Я чогось <laughs> бачу її саме на вказівному пальцем. Яка краще? Друга сама зручніша. І ось ця також красива. Тут вирішувати вам, що б ви хотіли носити. Ще є одна каблучка масивна, вісімнадцять і п'ять, вісімнадцять і сім з кунцитом, дві тисячі шістсот гривень вартість, кунцит та смарагди. Тут багато срібла, приблизно сімнадцять грамів вага. Красива оправа шинки, робота по шинці ось така. Листочки такі. Кунцит такий ніжно-рожевий, всі кунцитики різного е, розміру і більш-менш різного відтіночку. Цей більш такий, як персиковий, ці більш насичені рожеві. По центру хром-діопсид. вісімнадцять, вісімнадцять і два, ось така різьблена каблучка, це аквамарин та по краям топази, дві тисячі триста гривень вартість. Такі ще бували у нас підвісочки. Якщо сумно, то з ним <laughs> завжди можна поговорити. Він все вислухає. Красивий відтіночок камінця. Або отакий вісімнадцять і два, чорний родій та е, топази білі. Тут також класний аквамаринчик, він прям схожий на топаз. Сердечко. От моє серденько. В них одна вартість дві тисячі триста. І далі тисяча п'ятсот дев'ятнадцять. дев'ятнадцять. Темно-зелені опали хризоліти позолота. вісім грамів, тисяча п'ятсот гривень. Ось така каблучка.
Руденька позолота, не лимонна, а саме прям наша. О, за кольором. тисяча триста емаль, сапфір і маленькі аметисти та марк-, марказіти. тисяча триста гривень ось такий метелик з синьою емаллю. Вона маленька. Це також Таїланд, тридцять, двадцять два, ну, значить двадцять два десь на вісімнадцять, невеличка вона. На комірчик, щоб вона за вами приглядала. Така вона ніжна-ніжна, як намальована. От реально маленька. Я думаю, що в нас ще я не показала аметисти, ще один маленький, тисяча дев'ятсот, але тут також класна така огранка. Оця як за три тисячі каблучка. Бачите, тут лише форма е, друга. Е, тут є бджілка, і є так само топази, і один рожевий е, цей сапфір. Камінчик невеличкий, одинадцять і три вага, дев'ятнадцять. На наших красивих дівчат. Це не таке велике, я думаю, що його можна, хоча воно і виглядає святково. Мені здається так, що воно святкове трошечки. Ось ці шероховатості по каблучці в шинці, типу, воно руками відчувається мені. Можливо, що це не мій розмір. Можливо, але на вказівному ні, але якщо посередині вдягти, то я їх відчуваю. Не можу сказати, чи вони будуть мені давити, того що не мій просто розмір. Розмір камінчика шістнадцять міліметрів. Наша грушка соковита. Темний красивий аметист. Класні огранці. Топази блакитні. І бджілка ще. Ще, я думаю, буквально пару прикрас. дванадцять грамів. Каблучка дев'ять, ні, вісімнадцять і два. Е, лимонний топаз. дев'ятнадцять на чотирнадцять. Не знаю. Ні, це не від неї інформація, бо тут у нас буде двадцять два на чотирнадцять.
Ось так. По краям зелений онікс. вісімнадцять, вісімнадцять і два розмір. три тисячі гривень вартість. Тут крупний камінчик. Лимонна позолота. В лимонній позолоті є в мене класний браслетик. Зараз ми його подивимось з сапфірами та гранатами. Ось, по центру сапфір, хризоліти і гранати. В лимонній також позолоті. На маленьку руку, десь, я думаю, сімнадцять сантиметрів бажано. Ось такий браслет три тисячі двісті гривень вартість. Довжина вісімнадцять, подождіть, вісімнадцять і три. Довжина браслету, тобто зап'ястя до сімнадцяти з половиною, не більше. Тут воно не регулюється, ось такий замочок. Дуже красивий жовтий сапфір. Ось так виглядає сапфірчик з включеннями, їх видно всередині. Дуже ніжно. За рахунок позолоти один до одного могло би підійти, але каблучка більша, браслетик менший. А все-таки краще, коли навпаки, браслетик більше, каблучка менше. Так? Ну, вже тут як вам комфортно. Ще класні відтінки гранату. Ось такі. Аквамаринове сердечко тисяча сімсот п'ятдесят гривень з маленьким аметистом знизу. Вже щось, <laughs> щось я ніяк не закруглюся з відео. шістнадцять на чотирнадцять. Красиве таке ніжне серце. Це мені цей Титанік нагадує, не знаю. Там, звісно, в огранці такий красивий е, кулон. Але ж там в фільмі циркон, там не сапфір. Чи це, ну, там взагалі-то кажуть діамант, да? От, то ж циркон. Хоча дуже-дуже красивий і дуже дорогий. Так, і сережечки тисяча триста гривень. А може я помиляюся, але здається, Що циркон? Напишіть мені, якщо ви знаєте, там розповідали про той фільм і казали, який камінь насправді. тридцять один довжиною, вони такі більш-менш як дитячі, танзаніти тут. О, якщо вдягти ці сережки і в додаткові дірочки поставити танзанітики. Це мені зараз молодь каже. Щоб все вушко було максимально в сережках. З красивими родолітами. Ще б підійшло б до наших каблучок, вони б підійшли. Якраз відтінок той самий. Ось такі красиві сережечки, ми їх нещодавно дивились. Змійок ми дивились, ось, ось ці тисяча дев'ятсот вісім грамів. Тут камінців немає. В, в очах емаль. Ось такі вони, як ужики, ужики, ужики. Знаєте, що в мене ще є, що я не хотіла <laughs> показувати? Очевидно, не хотіла. дев'ять грамів вага, ось такий китайський дракончик, родований. Зараз подивлюся розмір. Це у нас вже точно останнє, бо я боюсь, що в мене відео обірветься. сімнадцять і сім, сімнадцять і п'ять. В принципі, він зручно лягає. Ось такий. Це китайський дракон, да? Чи змія з головою дракона? От, щось таке схоже. Зубами. Зубки в нього, навіть язичок проглядається. Родований, блискучий, невеличкий, чотири сантиметри. Я кручу, не знаю вже, як його показати. чотири сантиметри. тисяча дев'ятсот гривень вартість. От, реально зараз в мене телефон <laughs> вимкнеться. Ой, і саме головне, в очах у нього аметисти. Такі світлі, приємні аметисти. Всім дякую за увагу, всім бажаю приємного дня. Сподіваюсь, мене відео <laughs> вийде не увечері, поки завантажиться, бо дуже довго вийшло. Дякую, що залишаєтеся зі мною. До побачення.